Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Страсті Христові. Ісаї п'ятдесят три, п'ять. Кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас уздоровлено. Перед тим, як Джеймс Кевізел зіграв роль Ісуса у фільмі «Страсті Христові», режисер Мел Гібсон попередив, що робота буде надзвичайно складною і може негативно вплинути на його кар'єру в Голлівуді. Кевізел все одно взявся за цю роль, сказавши: «Я думаю, що ми повинні це зробити, навіть якщо це буде важко». Під час зйомок у Кевізеля влучила блискавка. Він схуд на двадцять кілограмів і випадково отримав удар батогом під час сцени шмагання. Після закінчення зйомок він заявив: «Я не хотів, щоб люди бачили мене. Я просто хотів, щоб вони побачили Ісуса. Через це відбудеться навернення». Фільм справив глибокий вплив на самого Кевізеля та на інших учасників зйомок. І тільки Бог знає, скільки з мільйонів людей, які його подивились, змінили своє життя. Страсті Христові – це час найбільших страждань Ісуса, починаючи з Його славного в'їзду в Єрусалим у вербну неділю і закінчуючи зрадою, знущанням, бичуванням та розп'яттям. Розповіді про це містяться в усіх чотирьох Євангеліях. У п'ятдесят третьому розділі книги пророка Ісаї провіщені його страждання та їхній наслідок. Він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був. Кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас уздоровлено. Усі ми блудили, немов ті овечки. Завдяки смерті та воскресінню Ісуса ми можемо мати мир із Богом. Його страждання надали нам можливість бути з Богом. Який з аспектів життя Христа справляє на вас найбільший вплив? Як на вас впливають Його страждання? Помолимось. Дорогоцінний Спасителю, складно висловити, наскільки я вдячна за те, що Ти постраждав, помер і воскрес заради мене. Дякую Тобі. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».